Всім привіт! Це Дмитро, це компанія BEX AUTO. І сьогодні ми з вами поринаємо у морський світ BYD. Туди входять фрегат, дельфін і сьогоднішній наш гість BYD Yuan Plus. Зустрічайте. Це не унікальна модель, тому що попередня модель називалася Yuan Pro, і вона була така застаріла на сьогоднішній день, тому вони випустили Yuan Plus. Я вже сказав, що це модель з морської лінійки, тобто чому вона з морської лінійки, ми побачимо більш в салоні або коли будемо по боках, там ще є одна така деталь. Перейдемо до зовнішності. Попереду у нас такий Dragon Face, як, наприклад, був в BYD Han, але тут він такий більш адаптований під кросовер, під такий компактний кросовер. Тобто, коли в нас був BYD Song Plus, він такий масивний, а він такий більш компактний, такий більш, я би сказав, більш міське авто. Така, як завжди, в нас така, ну, агресивна, тобто Dragon Face, а Dragon Face, ну, повинен бути таким агресивним. Оптика в нас простіша за BYD Han, вона складається у нас з двох частин. Зверху у нас діод, а знизу сама фара, тобто нічого такого нового немає. Знизу в нас повітрязабірники, вони фейкові, посередині, ну, не фейк, ну, як завжди, тобто там повинен бути не фейк. Та й це все, що можна сказати попереду. Зараз відкриємо капот і скажемо, що там немає багажнику. Це спойлер, дивіться зараз. Зараз ми відкриємо капот і ви подивитесь, що там немає багажнику. Це спойлер, я не розумію, що там є, але я впевнений, що там немає багажнику і там силові елементи. Чому не зробити тут багажник? Ну, як я вже говорив в BYD Han, що я буду казати це вічність, поки там не буде багажника. Ємність акумулятора нашого електрокару 60,5 кВт годин, запас ходу 510 по циклу NEDC та прискорюється наш Yuan Plus до сотки за 7,3 секунди. Не такий гарний показник, як для кросовера, але навіщо вам так багато в місті? То суто міський транспорт, то і вам не потрібно бути дуже швидким в місті, тому що, ну, це протизаконно. В нас в Україні взагалі-то 50 максимум, тобто навіщо вам це? По дисках у нас все звичайне, супорта не спортивні, теж звичайні, ну, тут зрозуміло, тому що це не спорткар, але в ньому є спортрежим. 18 диски, як я вже сказав. BYD дизайн у нас, звісно, як я вже казав, в BYD Han, та і тут кажу, що BYD саме зробили цей дизайн, тобто він тут морський. Ми, як я вже сказав, потім подивимося, чому він морський, а зараз перейдемо до лючка. Що я можу, по-перше, сказати, що тут він не так сильно люфтить, як в Хані. У нас тут є датчик 360, щоб ви бачили, що коїться навколо вашої автівки. І ще це для автоматичного паркування. Так, це авто, як і Хан, може паркуватися власноруч. Тобто ви обираєте на моніторі усі налаштування, і воно, звісно, саме буде паркуватися. Але ми покажемо це пізніше. Йдемо далі. Ручки в нас звичайні, як в В будь-яких авто. Звичайні ручки, механічні, безключового доступу немає, але з водійського сидіння він є. Не розумію, чому не зробити навіть з цього пасажирського сидіння, але хай буде так. На даху ми маємо релінги, щоб розмістити додатковий багаж, але тут велика, дуже велика панорама, тому я не раджу вам це робити, але змога така є. Далі йдемо до ось цієї вставки, якщо можна так сказати. Виглядає як чешуя. Тобто будемо вважати, що це риба або аквамен. Як вам завгодно. От одна фішка, чому це авто з морської лінійки. Зсередини вона більш схожа на щось таке морське, але це далі буде. Позаду, що перше кидається в ваші очі, це такий лайтбар, ну як же без нього. Але ще така деталь, чому це авто морське та що нагадує щось морське, це такі плавці. Якщо ви можете побачити на підйомі, плавці в фарі, фейкові повітрі забірники, але на них ми маємо парктроники. Так, в нас є камера заднього виду, але як же без неї, коли в автівці є камера 360. Перейдемо до багажнику, тут є на що подивитися. По-перше, він відкривається з ключа, якщо натиснути два рази, або, ну, як звичайно, ось так. Ви могли подумати, що ми зараз перейдемо до багажника, але ні. По-перше, ми скажемо, що це така, можна сказати, додаткова покупка. Ви через нас можете заказати собі таку от коробку з нової пошти. Виглядає вона ось так, але це не нова пошта і не Укрпошта, як ви можете бачити. Це в нас така собі зарядна станція. Це робиться для того, щоб ви, наприклад, в паркінгу у себе в домі, наприклад, ви живете в домі або в квартирі, але у вас є паркінг, ви туди можете поставити цю штуку, і вона буде заряджати ваше авто, тобто вам не потрібно буде тратити кошти, наприклад, на зарядку або десь стояти в чергі на цю зарядку. Ви поставили собі, наприклад, в паркінгу і заряджаєте. Для того, щоб ніхто інший не заряджав, тут є картка, і тоді, щоб це активувати, треба буде поставити картку. Так, як ви можете побачити, ми розклали усе це по багажнику. Як ви можете побачити, в нас немає місця. Так, ми можемо щось скомпонувати, але для кросоверу, на мою думку, це занадто мало. Тобто пакети за тебе, багато пакетів за тебе сюди влізе, але щось інше ні. Так, ми можемо скласти задній ряд та зробити багажник більш таким великим, але я міркую, що це не те, що ви хотіли робити, маючи таке авто. Знизу у нас є ніша для зарядок, компресорів, типу чогось такого, але запаску ви туди теж не зможете скласти. Давайте, по-перше, поговоримо не про ергономіку, тому що і так зрозуміло, що це хоч і не великий кросовер, але він не маленький. Тобто, тому зрозуміло, що попереду мені буде дуже зручно, ну, тому що це кросовер. Так, це Це все ж таки кросовер. Перше, на що я хочу загострити свою увагу, це ось такі ручки. Вони зроблені як мушлі. Тобто в нас тут ось така от дуже-дуже цікава ручка. Мене це здивувало. Я, по-перше, не зрозумів, де ручка, але ось вона. Мало того, що це ручка, та в ній, як ми можемо побачити, є динамік, та і ще й підсвітка. Крім того, уся кольорова гама в цій автівці, вона така зроблена в синьому, такому, може, пісочному варіанті. Як можна побачити, біла в нас це пісок, а така синя – це море. Якщо можемо так собі уявити, то це схоже дуже на такий пляж на Чорному морі, наприклад, або на Азовському морі. Ви можете побачити, що карта дверей зроблена ось так, як хвиля. Теж нагадує нам щось таке морське. Підлокітник у нас виконаний теж в такому морському дизайні, тобто він як хвиля, ви наче торкаєтесь до хвилі, коли ось робите ось так, як я. На мій погляд, це дуже гарно та й дуже приємно на дотик. Під підлокітником в нас є місце для ключей, та й дуже забагато тут його. Наприклад, ви можете туди скинути, наприклад, все, що вам завгодно. Я навіть не можу уявити собі, що ви туди можете скинути. Два підстаканники, дуже звичайних. І далі по дизайну в нас не тривіальна ручка. Там була вона класична, а тут вона як нібито ви на яхті. Це теж нагадує щось морське, тому що ви знов-таки повертаємося до яхти, ви нібито на яхті, у вас є ось такий от перемикач, і ви наче керуєте цією яхтою. Ну, гарно та добре зроблено, мені навіть тут більш подобається, ніж BYD Han або Song Plus. Ну, це на мій особистий погляд. Дефлектори теж зроблені незвичайно, тож вони нагадують такі ілюмінатори, дуже-дуже гарно зроблені, та й немає кутів, що мені дуже подобається, тому що я не люблю таку кутоватість. Взагалі, в усьому салоні дуже-дуже мало або немає кутів. Навіть кермо в нас таке нетривіальне, якщо можна так сказати. Сидіння в нас тут дуже незвичайні, вони схожі на такі спортивні, але вони досить приємні на дотик, дуже якісні та приємні матеріали, дуже зручно сидіти, ну, наприклад, так, мені дуже зручно сидіти. Але з мінусів, що підголівник в нас не регулюється, тому гадаю, що це мінус, і для деяких людей буде незручно. Та останнє, що спершу кидається в очі, це приборна панель. Вона тут дуже маленька. Як на мене, вона найбільш зручна, ніж BYD Han або BYD Song Plus. Вона ходить разом з кермом, тобто, якщо ви регулюєте, то воно буде завжди в одному положенні, як вам зручніше буде. Це дуже великий плюс для мене, тому що, наприклад, коли я їду в Song Plus або в Han, я там собі поставив кермо, як мені треба, і я не бачу приборку. Тобто мені треба пригибатися або підійматися, щоб бачити усе, що там коїться. І тут вони зробили як в ID4 або в ID6, і, на мою думку, це дуже гарний варіант. А як вважаєте ви, напишіть в коментарях. Якщо ми заговорили про приборку, то перейдемо до керма. Мені дуже подобається колір цього керма, воно дуже приємно на дотик, як на мене. Також з цього керма ви можете керувати, наприклад, налаштовувати звук, робити гучніше, тихіше, відповідати на дзвінки та щось таке. Ще в нас з головних функцій тут є налаштування круїз-контролю та 3D-камера, яка виводить нас на монітор, але про неї поговоримо пізніше та про її такі плюшки теж пізніше. Ще ми можемо перевертати наш монітор з мультикерма. Ось отак от. На центральній панелі ми можемо налаштовувати, ми можемо вмикати чи вимикати парктроники. Я, наприклад, би вимкнув, тому що мені незручно, коли вони піщать. Ще в нас тут є автоматичне паркування, перемикати еко-режим, спорт-режим та звичайний режим. Також у нас є traction control, і ми можемо вмикати або вимикати обдуви з центральної панелі. І ще ми можемо налаштовувати звук, але це, я гадаю, для пасажира, котрий сидить поруч з вами. Нарешті перейдемо до монітору. Він знаходиться на торпедо, яке виконано теж в такому морському стилі. Дуже гарно виглядає, як на мене, і зроблено з дуже гарних матеріалів. Тобто це, я гадаю, екошкіра, вона зроблена дуже гарно і дуже приємна на дотик. Перейдемо до монітору. Тут дуже багато функцій. По-перше, з цього монітору ви керуєте усім цим авто. Тобто тут є все, що завгодно, навіть TikTok. І ще, що забув сказати, як я вже говорив, ми проводимо такий тест BYD і можемо розуміти, що не тільки в Song Plus був мікрофон. Тобто тут він теж є, і коли ми оглянемо усі BYD, ми вам скажемо, що в усіх BYD, до речі, є мікрофон. Це моя думка, тому що це вже третя BYD, яку ми оглядаємо, та в ній теж є мікрофон, але це не Song Plus, це звичайний Yuan Plus. Тобто, але це тут теж є мікрофон, хай буде, будемо караоке співати. Тож до монітору знов, як я вже сказав, ви налаштовуєте тут усю вашу автівку. Наприклад, у нас є система D-Pilot, тобто це сам круїз-контроль всієї автівки. Ще є система рекуперації, тобто якщо ви гальмуєте, то машина буде заряджатися. По-перше, тут є амбієнтна підсвітка, та по-друге, ви можете керувати її з монітором. Тобто робити як вам завгодно, навіть ви можете зробити попереду, наприклад, червоний, а позаду, наприклад, синій. І буде виглядати як людина-павук. Але хай виглядає ось так. Підсвітка може пульсувати у такт музиці. Тобто, якщо ви там слухаєте хард-рок, воно буде дуже-дуже сильно пульсувати. Тут є декілька налаштувань керма та гальм. Ще цей електрокар може вам нагадувати про необхідність ТО. Тобто ви можете побачити все, що коїться з вашою машиною.
Вона вам усе-усе покаже. Ще з функції тут є, наприклад, BYD Store, це щось таке аналог App Store або Google Play. Ще тут є мапа. З BYD Store ви можете накачати собі потрібні додатки, ну, і, звісно, їхати та й кайфувати, наприклад, з мапою або з чимось іншим. З цього монітору ви повністю налаштовуєте, наприклад, клімат-контроль. Так, тут немає підігріву та обдува сидінь, але все ж таки ви спроможні налаштовувати усе це з цього монітору. Ще з цього монітору ви можете налаштовувати автопаркінг. У авто дуже багато датчиків, тож ви можете йому довіряти, але будьте завжди на чеку. По ергономіці позаду дуже-дуже комфортно сидіти. Я відкинувся, як завжди, на комфортну для себе відстань. Сиджу зараз і мені дуже зручно. Так, мої коліна трохи упираються, але через те, що дуже-дуже м'яке сидіння, я навіть не відчуваю його. І, тобто, мені зручніше від цього. Так, контенту не так багато, як, наприклад, BYD Han або Song Plus. Ще в нас є підлокітник, він такий звичайний, тут два підстаканники, дуже приємний на дотик. Ну, навіть все, що я можу вам сказати за це. Ну, він є, і це <laughs> вже гарно. Машина хоч і не широка, але тут вміщуються три персони, тобто ви можете сидіти втрьох, і я гадаю, що вам буде зручно, тому що, ну, якщо мені зручно на одному місці, то й трьом людям теж буде зручно, якщо ви не важите 2 центнери. І як ви можете побачити, в нас тут є велика панорама, вона на увесь дах. Ця панорама більша за BYD Han. Відкривається вона наполовину, але ця половина, як, <laughs> мабуть, 75% в BYD Han. Дуже-дуже велика панорама і дуже гарно виглядає. Наприклад, ми можемо ось так от відкинутись та дивитись, як летить ракета на Москву. Ми маємо дуже такий нестандартний кросовер. Він не дуже великий та не дуже маленький. Але щось таке дивне в ньому є. Це його дизайн. Я гадаю, що це можна віднести до мінусів, але взагалі-то це мої мінуси. Я гадаю, що це так, тому що цей дизайн не усім підійде, як я вже сказав. Та головний мінус, який ми побачили, це багажник. Так, звісно, багажник, тому чому в кросовері маленький багажник, я не розумію. Так, я розумію, що це зроблено заради простору для пасажирів, котрі сидять позаду, але ви могли щось зробити, наприклад, його більш глибше, наприклад. Але, на мою думку, це дуже гарне авто для міста, воно не таке габаритне, тобто ви зможете встати де вам завгодно. Тобто ви зможете встати де вам завгодно, але там, де можна. Воно має дуже гарні та динамічні характеристики, але, як я вже сказав, трохи дивний дизайн, але б я рекомендував вам подивитись на це авто. А мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Всім гарного настрою, гарного дня, слава Україні!